Є такий запит, ми хочемо розробити умовні позначення і для цього спробуємо застосувати таку готову табличку, але, звичайно, треба буде використовувати можливість її редагування. Почнемо з того, що вона зараз дуже велика, оце є 40 метрів у віртуальній моделі, тому, в принципі, було б не зле її ще й підкоригувати в такому варіанті. От тут, наприклад, до речі, розпочнемо з того, що я розповім, де то є. Ця табличка у нас розміщена у бібліотечних елементах, у 2D-елементах, 1.7 2D-елементи. Зверху тут є графічні символи і умовні позначення поверхні. Ми їх хочемо застосувати для того, щоб, наприклад, можна було показати різні штриховки для генплану. Ось, тут в нас є номер, є тип штриховки і назва штриховки. Ось, вже подивилися, що вона досить масивна, велика, хоча для містобудівного контексту, напевне, вона цілком нормальна, тому що якщо ми там будемо застосовувати тисячний масштаб, то цілком може бути нормально. Але хочемо і дізнатися, як можна змінити ці параметри також. Ну, почнемо з того, що подивимося, які тут є параметри у нас. Кількість рядків, я, до речі, їх вже змінила. Тут зараз є, наприклад, 4, поставимо там 8. Окей. Я вже тут щось якраз наклацала. І коли я забрала автоматичний розмір клітинок, відповідно, все змінилося не дуже добре. Тому не забираємо поки що ось цієї галочки. Коли ми змінюємо кількість, так, відповідно, можливості по штриховках теж змінилися, але оці у нас такі загальні штриховки, їх, звичайно, треба буде змінити. Далі у налаштуваннях у нас йде назва, тут є у нас показати назву графіка, тобто це умовні позначення, їх можна застосовувати, наприклад, ми хочемо для генплану. Далі номер, ну, номер штриховки може бути, тип штриховки, так, можна написати штрихування, наприклад, і назва, там, тип штрихування і назва, тип штрихування і назва. Окей, і все змінилось. Тобто інтерактивні можливості тут є.
Далі можна подивитися, дивіться, у нас тут є можливість одразу оцій в першій вкладці змінити типи штрихування. Якщо тут у нас 8 рядочків, тобто 8 типів штриховок, я спочатку зміню ось оцей, наприклад, це у мене земля, мені, в принципі, підходить, але я хочу зробити, щоб було, наприклад, верхнє перо зеленого кольору. Ось воно вже зеленого кольору. Наступне, наприклад, хочу зробити так, щоб от наступний рядочок треба буде перейти ось тут на двієчку. У мене є така цегла, я хочу змінити її на ось отаке і зробити тло, наприклад, таке легко оранжеве. Ось це теж як варіант, вже тут я тло змінила. Третій варіант, ось тут є у нас така цегла правильна. І треба перейти на третій пунктик, так. Ну, насправді тут зміна цегли, наприклад, я б могла б показати там зміну масштабу і тому подібне, але це, скоріше за все, можна перейти по готовій, так, і вже щось зміниться. От так само, в тому числі, наприклад, я вже хочу п'ятий номер, переходжу сюди, п'ятий. Тут є 50%, наприклад, бутовий камінь, змінимо і перше, і друге. Ось, є у нас тепер ось такий бутовий камінь, типу така штриховка. Так? І оцих 50% я хочу написати, що це є бутовий камінь. Там, де назва поверхні, пишемо бутовий камінь. Ось є, пишемо ОК. І таким чином ми, в принципі, можемо налаштувати одразу готову табличку. В цьому, наприклад, масштабі, якщо я перейду там на 200 масштаб, ось, і там, наприклад, тисячний масштаб, то, в принципі, все фіксується, і ми бачимо, що не вилазить за свої місця. Але пам'ятаєте, на початку, коли я забрала галочку, воно все змінилось. Ось отак. Ну, цікаво, як воно діє з масштабами один до одного. Ні, тут просто щось дуже не налаштовано. Ймовірно, зовсім не враховується цей масштаб. Так, ну, але і я бачу, за параметрами так теж досить складно впильнувати. Ну, якщо не забирати ту галочку, то бачу, що все більш-менш нормально. Просто тут підбираємо потрібні штриховки із тих, які ми застосували.
І, в принципі, якщо нам потрібно буде зменшити масштаб оцих, там, наприклад, букв, то я, ну, давайте спробуємо з того варіанту, наприклад, є якась там у мене штриховка, допустимо, ось ця земля, до речі, в цьому один до одного, давайте візьмемо реальніший масштаб, ось видно землю. Я можу навіть спробувати її налаштувати. Ось тут, допустимо, земля є. Треба її налаштувати на такий колір. Пам'ятаю, що брала четвірку. А тут прозорий, до речі, є. Ось, ми зробили землю. І я зараз закину її на аркуш. Ось вона тут є, ця земля. І є такі гігантські умовні позначення. Поки що складно сказати, як можна зменшити в кресленні, тому що коли ми там співрозмірність ставимо, от, наприклад, тут в нас є креслення, і виводимо на бік ось цю всю річ, оновити, тобто ще раз копіюємо креслення, вирізаємо чітко межі таблички, оновлення, вирізаємо так, щоб вся табличка сюди влізла, оновлення, акуратно, можна забагато оновити, ну, тобто так, щоб достатньо було. І тепер, щоб це було більш-менш, скажімо так, пропорційно, можна взяти за край і дивіться, наприклад, два рази зменшити, так, щоб ці букви були так, як потрібно. Ми зазвичай стараємося підтягнути ці букви, щоб вони були читабельні, ну, в масштабі. Отут в нас А2 формат, я бачу, що можна ще зменшити, щоб більш-менш цей шрифт був, ну, такий співрозмірний. Приблизно ось у таких варіантах ми можемо застосовувати ці умовні позначення. Дивимося, пильнуємо на штамп, як це все виглядає, щоб це було більш-менш читабельно.